Це слово для тих, хто любить Ісуса Христа, для Божих дітей, які хочуть догоджати Богові. І часто сатана, ворог наших душ, він хоче нас осудити. Він бачить, що ми хочемо максимально Богові догодити, і він хоче з нас зробити духовних перфекціоністів. Що я маю на увазі? Він хоче, щоб ми робили все досконало і ідеально. Але насправді досконально і ідеально міг робити тільки Ісус Христос. Тому послухай мене, брат і сестра, якщо ти духовний перфекціоніст, молися, щоб Бог тебе від цього звільнив. Так, ми повинні прагнути до досконалості, ми повинні освячуватися, але досконалий тільки Ісус Христос, і ми досконалі в ньому. І буває, християнин живе під важким тягарем, тому що він хоче робити все ідеально. Він бачить, що тут десь не ідеально, там десь недосконало, там він десь помилився. І сатана приходить і в думках йому це все нагадує. І насправді диявол каже правду. От, е, цікавість в тому, що він каже правду, що там ти десь зробив неправильно, там ти десь зробив неправильно. Там, от дивися, ти ще був зробив неправильно, от тут в тебе ще не до кінця все правильно. Тому треба відповідати йому Божим Словом, що так, і там, і там, можливо, я ще не зробив правильно, але я в процесі, а цей процес називається освячення. А що таке процес освячення? Написано, святий хай освячується. Ти святий, ми святі, і ми в процесі освячення. Це коли ми з кожним разом стараємося поступати краще, поступати правильніше, більше і більше догоджати Богу. Чи досягнемо ми максимуму? Ні, це неможливо. Чи це повід для того, щоб не вдосконалюватись і не освячуватись? Ні. Ми освячуємось, ми вдосконалюємось, але ми в процесі. Тому треба казати, сатана, написано, святий хай освячується. Тому так, не до кінця я все роблю правильно, але я в процесі. Я в процесі освячення. Щось уже краще, щось уже чистіше, щось уже набагато, набагато праведніше, ніж було колись. Але не до кінця воно все одно праведно і досконало. Але я в процесі. І ще одне. Ми досконалі і праведні в Ісусі Христі. Як би ми не старалися жити праведно і свято, не це робить нас праведними і досконалими в Божих очах. А праведними і досконалими тебе і мене робить Ісус Христос. Нехай Бог тебе благословить і допоможе тобі не бути духовним перфекціоністом. Амінь.